Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Коаліція проти терору. Чи вдалася місія Франсуа Олланда? Забутий Донбас. Чи змінилась політика ЄС щодо України? Маріуполь перед голосуванням. Чи можна очікувати чесних виборів? У Франції в п'ятницю вшанували пам'ять жертв нещодавніх терактів. Велика жалобна церемонія відбулася у центрі Парижа. Участь у ній взяв і Франсуа Олланд. Тиждень президента видався дуже напруженим. Французький лідер поставив перед собою надзавдання за лічені дні створити широку міжнародну коаліцію для військових операцій в Сирії проти терористичного угруповання «Ісламська держава».
Від цього тижня чимало очікували, адже Франсуа Олланд заходився створити широку міжнародну коаліцію проти терору. Французький президент провів перемови з Лондоном, Брюсселем, Вашингтоном, Берліном і Москвою і таки досягнув певного поступу. Значний резонанс викликало рішення німецького уряду.
Hier können wir zur Verfügung stellen einen deutsch-französischen Satelliten, der sehr präzise den weiten Raum darstellt und gleichzeitig Aufklärungsflugzeuge, Tornados.
Ми можемо задіяти німецько-французький супутник, а також літаки-розвідники «Торнадо», що постачатимуть чітку і актуальну інформацію про ситуацію в регіоні.
Британський прем'єр закликав парламент дозволити авіаудари по позиціях ІД у Сирії, а Барак Обама пообіцяв посилити бомбардування ісламістів. На поступки пішли і в Кремлі, пообіцявши не завдавати ударів по поміркованій опозиції у Сирії. У відповідь Франція вперше допустила можливість взаємодії з сирійським режимом. Та чи це означає, що Олланд зміг створити міжнародний альянс за участі Росії?
I mean, there's a consensus on the fight against IS, but when we raise the political question, what is the future of Syria, what is the future of President Assad, you see more dissent than consensus, there's a lot of political complications.
Я би не називав це гучно альянс. Це тимчасовий союз. Консенсус з Росією є лише щодо боротьби з ІД. А от у питанні про політичне майбутнє президента Асада і Сирії думки Заходу та Росії не сходяться.
Про це ж Путіну повідомив і Олланд, як і про те, що санкції, запроваджені проти Москви через її політику щодо України, не скасують. Президент Франції вкотре наголосив, це можливо лише за повного дотримання Мінських угод. Чимало експертів переконані, що боротьба з ісламізмом далеко не головна мета військової операції Росії в Сирії.
На мой взгляд, вся сирийская операция была начата для того, чтобы выйти из международной изоляции, какую
Як на мене, всю цю операцію було розпочато, щоб вийти з міжнародної ізоляції, в яку Росія потрапила після подій в Україні та анексії Криму.
Російський експерт переконаний, спроби Заходу укласти антитерористичний альянс із Москвою завершаться нічим. На його думку, доказом того, що в кожної задіяної в регіоні сторони своя мета, став інцидент зі збитим Туреччиною російським бомбардувальником.
Імовірна співпраця Заходу з Росією заради боротьби з тероризмом викликає в українців запитання, чи не відбудеться таке зближення ціною скасування чи ослаблення санкцій проти Москви? Чи не забула Європа про проблеми України? Відповіді шукав у Брюсселі кореспондент DW Максим Драбок.
Голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер звертається до Володимира Путіна з листом про співпрацю. Президент Франції летить на переговори до Москви. Без представників Росії не проходять жодні багатосторонні переговори з регулювання сирійської кризи. На тлі терактів у Парижі Росія намагається вийти з міжнародної ізоляції та змінити статус країни-вигнанця на ключового партнера у боротьбі з тероризмом. Тут, у Брюсселі, це розуміють, як і те, наскільки наївно вірити, що інтереси Кремля у Сирії збігаються з цілями Заходу. Складається враження, що вирішення українсько-російського конфлікту, через який Кремль, власне, і потрапив у міжнародну ізоляцію, відходить для Європи на задній план. Утім, в Єврокомісії запевняють, Україну на Сирію обмінювати не будуть. І, можлива коаліція з Москвою для боротьби з Ісламською державою не зачепить інтересів Києва. Як приклад, офіційна представниця Єврокомісії Майя Косьянчич наводить переговори за участю Росії щодо іранської ядерної програми влітку і запевняє, Україну на Іран тоді не поміняли, так буде і з Сирією.
When we are talking about issues of international concern, we address them together with Russia, but it doesn't mean that the EU's policy when it comes to Ukraine has changed.
Коли ми ведемо мову про справи, що викликають міжнародну стурбованість, ми звертаємося до Росії, але це не означає, що політика Євросоюзу щодо України змінилася. Вона не змінилася. Україна залишається пріоритетом. Ми мобілізували безпрецедентні інструменти.
It has not. It remains a priority.
При цьому експертка Брюссельського центру європейської політики Аманда Пол впевнена, в ЄС стали кардинально переглядати свою політику щодо Росії.
But we can definitely see a shift in the way of thinking.
Ми точно можемо говорити про зрушення у сприйнятті ситуації.
I mean, the issue of Ukraine has definitely slipped down the agenda.
Питання України значно опустилося в порядку денному.
The most important issue now is related to the fight against terrorism and ISIL in particular.
Тепер головний пріоритет – боротьба з тероризмом. Це відкриває великі можливості для Росії.
So it's a big opportunity for the Russians. They're no longer isolated, if they were isolated at all in the first place.
Вона більше не в ізоляції, якщо взагалі була.
Більшість експертів сходяться в одному: від співпраці з Росією у боротьбі з тероризмом не обійтися. Але це не має стати обміном на зняття або зменшення санкцій за агресивну політику проти України.
У неділю у Маріуполі та Червоноармійську місцеві вибори. Два міста на Донбасі не змогли проголосувати із рештою країни 25 жовтня через зіпсовані бюлетені. Було багато запитань до роботи Маріупольського тервиборчкому. Чи вдалося усунути проблеми і які настрої серед мешканців стратегічно важливого портового міста поблизу лінії зіткнення? Репортаж з Маріуполя Олександри Індюхової.
Штаб самооборони Маріуполя. Тут не виключають, що на виборах 29 листопада можливі фальсифікації. Активісти упевнені, прибічники президента-втікача Януковича, які зараз стали кандидатами від партії «Опозиційний блок», не хочуть втрачати контроль над містом.
Ми чітко усвідомлюємо небезпеку, що коли ці люди прийдуть до влади, вони або приведуть сюди ДНР, або будуть саботувати активний розвиток України.
Партія «Опозиційний блок» пов'язана з олігархом Рінатом Ахметовим. Його групі «Метінвест» належать два металургійні заводи, на яких працюють майже 50 тисяч маріупольців. Вони залежать від своїх робочих місць, тож неважко передбачити, за кого вони віддадуть свої голоси, упевнена політолог Марія Подибайло. Демократичні сили у Маріуполі поки що слабкі і на цих виборах не змогли об'єднатися, зазначає експерт.
Демократичний виборець на вибір має з десяток партій, з десяток кандидатів в мери. І там хороші люди, і там, і там, і там. І за кого, ну, таким чином це неправильна була, на мій погляд, тактика йти таким широким фронтом.
Демократичність цих виборів у Комітеті виборців України ставлять під сумнів.
На наше переконання, Маріуполю зараз потрібна повноцінна агітаційна кампанія, і більше того, кандидатам на посаду міського голови потрібні повноцінні дебати на тему розвитку міста.
Схожі оцінки і у місії ОБСЄ, котра моніторила вибори, що зірвалися 25 жовтня та продовжить спостереження 29 листопада.
У нас були деякі зауваження щодо відсутності плюралізму думок у місцевих ЗМІ та надання місцевим виборчкомам рівних можливостей для реєстрації кандидатів.
На цих виборах експерти прогнозують низьку явку. Чи готові мешканці прийти на дільниці?
Все одно не підемо. Бо не цікаво.
Голосувати ні за кого.
Чесно кажучи, не дуже хочу йти, бо влада не зміниться, все залишиться по-старому.
Піду на вибори, бо мені не байдужий розвиток міста.
Ще навесні минулого року Маріуполь міг опинитися під контролем так званої ДНР. Зараз лінія фронту у 12 кілометрах, і увесь останній тиждень звідти усе частіше чути вибухи.
Турецько-російська напруга через збитий 24 листопада російський літак не спадає. Анкара пропонує провести переговори щодо інциденту. Росія ж вдається до санкцій. Тему продовжимо в огляді новин.
Глава МЗС Росії Сергій Лавров у п'ятницю заявив, що безвізовий режим РФ з Туреччиною буде призупинено з 1 січня 2016 року. Раніше цього дня президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган порадив Росії не гратися з вогнем. Ердоган також висловив бажання зустрітися з Володимиром Путіним 30 листопада на конференції ООН з клімату в Парижі, аби обговорити ситуацію навколо збитого російського літака. У Туреччині заарештовані двоє журналістів газети «Джумхурієт», критично налаштованих до уряду країни. Їх звинувачують у шпигунстві. Приводом для арешту стала публікація матеріалів про те, що Туреччина постачала зброю ісламістам в Сирії. У Брюсселі на один пункт знизили рівень загрози теракту. Тепер його ймовірність оцінюється не як серйозна і неминуча, а як можлива та ймовірна. Аналогічний рівень загрози теракту зберігається також у всіх інших містах країни.
У США стартував сезон різдвяних розпродажів. Відкривається він з так званої «Чорної п'ятниці», коли черги в магазинах країни займають вже зночі. А 30 листопада в США пройде кіберпонеділок, коли розпродаж товарів почнуть також великі онлайн-магазини.
За опитуванням, американці планують витратити на різдвяні подарунки у середньому $830. А наступний випуск DW новин дивіться в понеділок. На все добре.